29 травня 2025 року. Сьогодні зранку був дощик. Після рибалки ми думали, вже нікуди не поїдемо, але трошки ніби дощик став, так періодично падає, то ми вирішили заскочити до лісу. Ну, хоч на пару хвилин подивитися. І от такий підберезничок, і такий. Такі два. Не знаю. Ще трошки походимо, подивимось. Грибочків аж так немає. Але маю надію, що трошки знайти. А тут ще один. Але він старенький, я його не буду трогати. Покликав мене чоловік, каже, йди дивись, що я знайшов. Оце грибочок. А тут я знайшла. Ой, які чудесні. Які гарненькі голубіночки. І знову червоненькі. Як гарно з нас співають пташечки. Ще одного знайшла. Правда, поїли його і їдять далі.
Після ранішньої рибалки ми трошки пройшлись. Грибочків немає так, щоб ходити довго. Але для свого задоволення ще такий маленький бонус від лісу. Дякую Богу і ЗСУ за сьогоднішній день.